Під час війни як ніколи гостро відчуваєш підтримку та співчуття. Гуманітарна допомога чи не єдиний шанс сьогодні вижити для внутрішньопереміщених осіб, людей з обмеженими можливостями та тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Найбільше зараз розмов, найбільше роботи навколо видачі продуктових, саме продуктових наборів. Тому що, знаєте, у нашому місті кожна сім'я – це вже малозабезпечена сім'я. Щоденно під обстрілами потерпають і дорослі, і діти. Тому ми разом з міським головою Геннадієм Боровиком і командою, виконавчим комітетом ми стараємось забезпечити кожну сім'ю хоча б одним продуктовим набором, щоб людина, як то кажуть, мало яка ситуація, не може вийти до магазину, не може забезпечити себе продуктами першої необхідності, щоб у них завжди був запас, вони могли витягнути і, як то кажуть, забезпечити себе їжею. <clears throat> На сьогоднішній день у нас в нашому місті діють три хаба видачі гуманітарної допомоги. Це на базі УПК, вже всі знають, наші мешканці не раз там побували і не один раз отримували гуманітарну допомогу, продуктові набори від Kitchen. Другий хаб – це у нас на базі спортивної школи, але там іде видача пільговим категоріям, які потребують продуктових наборів. Чому пільговим категоріям? Тому що це допомога, яка надійшла від військової адміністрації, обмежена кількість, на жаль, повторюся ще раз, на жаль, не вистачить всім категоріям населення, тому там ідуть пільгові категорії населення. І третій пункт видачі гуманітарної допомоги відкривається на базі ДК. Але це окремий від виконавчого комітету пункт видачі гуманітарної допомоги від ООН. Там займаються окремо фізичні особи-підприємці, ТРО 25 наша, вони займаються повністю збором інформації і видачею гуманітарної допомоги. Але для того, щоб, як то кажуть, у нас не було ніяких недомовок, або люди були задоволені цією допомогою і загалом допомогою, яка видається від різних благодійних фондів. Тому ми співпрацюємо з ТРО 25 з приводу видачі гуманітарної допомоги. Я хочу попередити мешканців нашого міста про те, що зараз деякі мешканці наші отримують, як то кажуть, багато гуманітарної допомоги і починається продаж або просто викидають на смітник. За фактами такого зловживання гуманітарною допомогою ми будемо звертатись до правоохоронних органів. Я зараз хочу попередити всіх мешканців про це, що це не можна.
Передавати іншим особам або викидувати на смітники, або, не дай Боже, продавати гуманітарну допомогу. Якщо у кого є такі факти, звертайтесь до нас, ми будемо звертатись в свою чергу до правоохоронних органів. Або люди багато розмовляють про те, що там хтось щось продає, виконком продає. Я хочу запевнити всіх, ніхто нічого не продає. Виконавчий комітет до гуманітарної допомоги ніякого відношення не має, лише координує роботу з приводу отримання та видачі гуманітарної допомоги. Тому що ті штаби, які працюють, хтось не знає, скільки в нас кварталів у місті, хтось тільки починає цю роботу, вони зовсім не знають, з чого почати. Тому ми допомагаємо в цьому питанні. І я хочу запевнити мешканців міста, що ніякої продажі бути не може. Це просто розмови. В кого є такі факти розкрадання гуманітарної допомоги, я прошу звернутися до правоохоронних органів. Нехай правоохоронні органи з цим питанням займаються в межах своєї компетенції.
Задля того, щоб дорогоцінний вантаж зайшов до нашого міста, Марганецькою міською владою проводиться масштабна копітка робота, за яку марганчани говорять таке просте і вагоме водночас. Дякую.
Лишнього нічого не буває, особливо в наш час.
Так. Це добре, що така допомога зараз, правда?
Да, правда. Воно ж так, діти повиїжджали, а куди вже нам уїжджати? Хоча вже і так в городі скільки немає. Я от дійшов, глянув на Красногорівку, вона чорна стоїть вся вже. Ну що ж, кожен день луплять.
Да, жах.
Да, як не Нікополь, Красногригорівку, нас.
Та й ми тут тримаємося, так?
Не, да, та не забувають.
Очень, очень большое спасибо. Пенсия маленькая, на лекарства не хватает.
Ну, а продуктовий набор добрий, так?
Да, сейчас придем, наварим, будем кушать.
На здоров'я вам.
Вот так, вот так.
На здоров'я.
<laughs>
Конечно, я очень благодарна, что нам помогает наша местная власть. Спасибо большое. Хоть что-то, но мы рады и этому.
Спасибо большое, что выручают, потому что денег не хватает, пенсия 2600, а нужно лекарство, как психиатрическое у меня и неврология, грыжа.
На медикаменти дуже багато грошей.
На медикаменты очень идет, и на еду не остается почти ничего.
Це така допомога
Это большая помощь, спасибо большое.
Та я чорнобилець. Ми запросили, дуже вам дякую.
Прекрасно, прекрасно. Почаще и большое спасибо.
Про людей не забувають, так?
Да, большое спасибо.